Добрий день, мої любі! І сьогодні у нас з вами розпаковочка ось такої посилочки від мультибрендової компанії Livesta. Мої любі, дивіться, який значок. Це значок життя. Ось я вам ближче покажу. І ми з вами розпакуємо. Чим мені подобається Livesta? Тим, що ну, завжди є товар. Деякого немає, але він швидко з'являється. Ну, і є можливість робити другий заказ, збирати. Тому я і замовляю. Тут багато турецьких товарів, які раніше були в Юнайсі. Вони дуже полюбилися всім нам. Хто хоче побачити мої квіточки, я вам кожного разу буду показувати. Я квіткоман. І ось дивіться, яка манюнька традисканція, дивіться, яка вона гарнюня. Такі ось манюсінькі листочки і прикрашають будинок. Підвіконня, це настільки мімімішно, так гарненько. Хоча в мене є ще традисканція і фіолетова. Там великі листочки, звичайні. А це ось придивіться, які листочки. Бачите? Гарнюсінькі. І швидко розростається. Ось дивіться, тут вже треба обрізати, вже пересаджувати. Це перша квіточка, я в серпні її купила. І вже вона кущики намалювала. А ось що я ж замовила. Замовила я, замовила Танюшка. Танюшка у мене зареєструвалася, і я зробила замовлення якраз таки для Танюшечки своєї з Харкова. Танюшка, я тобі передаю величезний привітик. Ось новий каталог, каталог такий стильний, Livesta. І гляньте, що буде за 99 гривнів. Це гель-пілінг. Гель-пілінг я обожнюю, я завжди ним користуюся. Якщо ви користуєтесь теж гелем-пілінгом, напишіть мені, дівчатка. А також я хочу провести, хто у мене в підписниках, перекличку. Так хочеться дізнатися, хто і з якого міста, селища, села. Мені дуже цікаво, чи вся Україна охоплена, чи сумчан більше. Ну, це дуже класно. Ми з вами поспілкуємось. Я рада кожному, рада вашим коментам. Підписуйтесь, я вас всіх цілую, люблю. Ось такий безсульфатний шампунь. Шампунь у нас іде з... З чим у нас іде шампунька? Безсульфатна шампунька з екстрактом плодів маракуї. Це у нас іде для моєї постійної клієнточки, для клієнточки з Ромнів. Мені цікаво її думку. А безсульфатні шампуні дуже корисні тим, що в них немає СЛС і парабенів, і агресивних спиртів, і тільки інші компоненти, які щадящі до волосся. Але у мене якось з безсульфатними не склалося, чесно вам скажу, просто велику кількість треба було наносити на волосся, вона ж не настільки піниться, як з сульфатами, тому я якось покористувалася, я брала з кульбабкою, теж отакий безсульфатний шампунь, і, чесно вам скажу, гарно, але не так, як би хотілося. Ласкаво просимо в Livesta, це я відправлю на Харків для Танюшечки. Танюшечка, це для тебе. Замовила ось таких два геля пілінга. Пілінги дуже класні, тим паче з екстрактом розового грейпфрута. І він розроблений для того, щоб прибирати зі шкіри омертвілі клітинки, а тим самим молодша шкіра буде швидше наростати, тобто омолоджуватись. І от я позавчора користувалася гелем пілінгом, і я бачу результат. Шкіра гладенька, шкіра отут без гусячих лапок, хоча вже вік, ну, самі розумієте, з'являються перші такі, як морщинки невеличкі, але ми з ними ведемо боротьбу. Ось якраз таки гель-пілінг. Це гель-пілінг потрібен бути у кожному догляді. Ось що я ще собі взяла від Талії. Це саме я для себе взяла. З кислотами ось такий натуральний АХ, БХА, гліколєва кислота 5%. Це якраз такий, як теж буде легкий пілінг у вигляді тоніку. І називається ця штучечка, от безсульфатний шампунь 149 по каталогу, отакі по 135 зараз акція. І от, ну що, продовжуємо далі, мої любі. І ось для себе я взяла отакий інтим-гель. Це завжди потрібна штука. Рекомендую, якраз таки буде у Livesta по акції. Якщо береш якийсь продукт з каталогу по 119 гривень.
Далі замовлення моєї постійної клієнточки, моєї Ірочки. Вона взяла ось такий від Флослік кремчик, кремчик під очі, мої любі, і який прибирає темні круги, який дає те, що зникає припухлість, а також теж маленькі такі зморшечки прибирає. Постійна клієнточка, яка якраз таки зробила саме велике замовлення, замовила ось таких два кремчика. Це кремчики від Талія, зволожуючий, а це кремчик освіжаючий. І ось такий скраб. Вона дуже хотіла якраз таки таліївські такі продукти купити. Навіть говорила з дочкою, вони хотіли замовляти на Makeup.ua, а тут я з каталогом. Ну, як так кажуть, совпадіння, не думаю. Але це точно, це класно, що я якраз попала в те, що вони не замовили. І ось таке замовлення завдяки їм з донькою. Також Танюшечка у мене замовила ось таку пасту. Паста від Талії з прополісом. До 12 часів освіжає порожнину рота. А також бореться з проблемами ясен і з проблемами такого подиху несвіжого. Якраз таки ось ця зубна паста, дуже рекомендую. Милко з грейпфрутом. О, клас! Я думаю, Танюшечці понравиться. Танюшечка замовляла і в Юнайсі, коли там мил було велика кількість. А ще Танюшечка замовила ось таке милко, це шоколад і апельсин. Ароматерапія, мої любі. Гляньте, яка велика упаковочка. Шоколадне яке мило, прям, ну, шикарне. Якраз таки йдуть зараз акції 150 грам. І воно зараз коштує 109 гривень. Гель-лубрикант на пробу теж заказали у мене мої постійні клієнти.
Ось такі пробнички з олією оліви. Це у нас іде масочка для волосся, а це у нас іде антивипадіння волосся. Шампунька. Ну і інші продукти я замовила для себе, мої любі. А ці продукти, я вам скажу так, йшли по великим гарним знижечкам. Зараз ми глянемо Alex Avien, це фірма, яка починалася ще з Франції, а потім турки заключили договір з французькою фірмою на випуск декоративки. І ось гляньте, який олівець я собі замовила. Зараз спробуємо. Гляньте, кайф. Шикарний олівець. Буду прокрашувати внизу і зверху. Також замовила теж для себе. Оцей олівець у нас 49 гривень коштував. А оцей олівець, який можна використовувати замість тінів, він такий, як підводка така, хто користується підводочками, якраз такий теж він як тіні, ото знаєте, переливчасті, але тут я вам не покажу точно, але гарний теж олівчик такий. А це я замовила для себе підводочку. Підводка 99 гривень. Теж крута ціна. І тому я її для себе замовила. У мене якраз таки закінчується підводочка. А це, дивіться, яка стильна упаковка. І такий пензлик. Непогано теж. Непогано. Ось бачите, така чорненька. Покористуюся, теж розкажу вам. Ось таке було моє замовлення, хай невеличке, але дуже потрібне. Дякую всім за перегляд, мої любі. Хто хоче зареєструватися в мою команду, якраз таки ось цей час для вас настав. Тому що до кінця закінчення каталогу реєстрація у нас іде безкоштовна і 30% буде на любий, хоч один товар замовиш, але буде 30%. Тому задумайтесь і пишіть мені, я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!